Вітаю на каналі Качині Лапки. У цьому відео ми зробимо цікаву листівку на Хелловін з кажаном, який крутиться. Беремо щільний оранжевий папір або картон розміром 28 на 14 см і складаємо його навпіл. Малюємо контур гарбуза розміром 12 на 10 см і вирізаємо його. Ось що має вийти. До основи прикладаємо зелений папір розміром 14 на 14 см. Малюємо на ньому контур гарбуза і також вирізаємо. Тепер беремо чорний папір розміром 14 на 11,5 см, складаємо його навпіл і малюємо на ньому кажана. Вирізаємо та отримуємо дві частини кажана. Важливо, щоб кажан був менший за гарбуз, інакше він зачіпатиметься та не буде крутитися. Приклеюємо дві частини кажана до нитки довжиною 15 см. Ось що має вийти. До основи листівки приклеюємо нитку з кажаном зверху та знизу, добре фіксуючи її клеєм. Потім приклеюємо зелену частину листівки. Накручуємо кажана на нитці та обережно закриваємо листівку. Тепер при відкриванні листівки кажан буде крутитися.